Вітаю, друзі! 11 січня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Щойно президент України Володимир Зеленський повідомив про те, що Збройні сили України взяли в полон перших двох північнокорейських солдат. Їх допитують уже в Службі безпеки України, є уже перша інформація. Також сьогодні західна преса пише про те, якими можуть бути питання для обговорення під час зустрічі Трампа і Путіна, і у Трампа нібито є нові територіальні претензії. На які саме країни? Так, це справді дуже цікаво, яка нині риторика розгортається в західній пресі. Зараз вам обов'язково про все це буду детально розповідати, але спочатку підпишіться на канал, хто цього не зробив раніше. Наполегливо вам рекомендую це зробити, тому що новин справді дуже багато. Ви маєте бути в курсі абсолютно всіх останніх подій, які відбуваються в світі, аби бути обізнаними. І, звісно, дуже прошу вас коментувати відео, аби пропозицій показу наших відео на каналі було більше, тому що YouTube, те, що обмежує нас традиційно. І також прошу вас долучитися до термінового збору, який ми проводимо на позашляховик для 66-ї бригади. Ми вже з вами зібрали чималу суму, це майже 90 тисяч, і все буде залежати від того, наскільки швидко ми зберемо, бо хлопцям вкрай потрібно зараз саме позашляховик, оскільки їхня техніка виходить з ладу шаленими темпами, і це питання треба закрити якомога швидше. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. А тепер давайте до конкретно ж новин, які стосуються і військовополонених, і Дональда Трампа, і Джозефа Байдена в тому числі, тому що він на сам кінець своєї вже каденції робить чимало також заяв. Отже, українські воїни взяли в полон на Курщині двох військових з Північної Кореї. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський, сказав наступне. Це двоє солдатів, які хоч і були поранені, але вижили, були доставлені в Київ, спілкуються зі слідчими Служби безпеки України. Це завдання, каже він, було непросте. Ну, зрозуміло, ми і самі слідкуємо за цим давно і хочемо вже бачити повідомлення про те, що когось таки взяли в полон і допитують. Так от, зазвичай росіяни й інші військові з Північної Кореї добивають своїх поранених і роблять усе, щоб не збереглося доказів участі ще однієї держави Північної Кореї у війні проти України. Звісно, я більш ніж переконаний, що Кім Чен Ин це ніяк не прокоментує, у Кремлі будуть це заперечувати, а принаймні як мінімум мовчатимуть. Але вже північно-корейські полонені дали перші свідчення, говорять про те, що їх привезли до Росії під приводом навчання, вони не збиралися зовсім воювати, один 2005 року, інший 1999 року. Вони були на посадах у армії Північної Кореї, ну і, звісно, це стане додатковим доказом Нашого спілкування переконливими із західними партнерами, аби вони не ховали голову в пісок і визнали те, що Росія воює не сама. Хоча Пентагон такі заяви робив, в Білому домі також заяви були відповідні, але долучатися своїми військами до стримання російської агресії в Україні вони поки що не поспішають. Хоча Кір Стармер обіцяє в найближчі тижні приїхати до України, говорити про розміщення миротворчої місії, але вже після війни. Але я вважаю, що нині їм треба це робити. І тепер до питань, які ж можуть обговорюватися під час зустрічі Дональда Трампа і Володимира Путіна. Так, Трамп підтвердив, що така зустріч готується, їхні команди працюють над цим, і звісно, що вона відбудеться вже, очевидно, після 20 січня, після дати інавгурації. На можливих переговорах із Дональдом Трампом головним для Путіна стане питання про присутність НАТО біля російських кордонів. Про це пише сьогодні видання Financial Times. Відзначу, що Financial Times останніми днями майорить різними матеріалами, які стосуються російсько-української війни, і вони намагаються знайти щось дуже цікавого і подати останні дані, часто інсайдерську інформацію, на яку, друзі, я вважаю, вам варто звертати увагу, і тому на ній акцентую. Так от, для Путіна основна мета на будь-яких переговорах – це укласти нові угоди про безпеку, відповідно до яких Україна ніколи не вступить до НАТО. Це не нове, ви скажете, так, але є тут одна примітна деталь, на яку варто звертати увагу. А саме, Альянс частково згорне свою присутність біля російських кордонів. І це стосується не лише, до прикладу, відмови нашої від членства в НАТО, бо на кордонах із Росією є вже нові члени Північно-Атлантичного альянсу, як то, наприклад, Фінляндія, і також вже давні члени Альянсу – це країни Балтії, і не лише. Так от, про це повідомляє виданню Financial Times колишній високопоставлений чиновник Кремля та ще одна людина, яка обговорювала це питання з російським президентом. Ну, я думаю, обговорилося не обов'язково воно з Путіном, з наближеними до Путіна чиновниками, але давно вже Путін говорив про те, що він прагне, аби кордони НАТО були відсунуті на кордони, які були в 1997 році, мова йде про країни Східної Європи. Я не думаю, що на це хтось пристане, але десь, як кажуть, посередині зійдуться Трамп і Путін. У червні 2024 року Путін також називав дві головні умови для початку мирних переговорів з Україною. Ви це знаєте. Виведення українських військ із території Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, а також відмова Києва від вступу в НАТО. Ну і, певне, він дуже хоче, щоб ми там ледь чи не юридично визнали ці території за Росію. Але, звісно, цього ж не буде. І також мовиться у виданні про те, що при цьому, як підійти до цих переговорів у команді Дональда Трампа поки що не вирішили, тому взяли певну паузу. Ну, я більш ніж вбачаю, що нині тривають дискусії між цими двома командами про те, до чого, власне, можуть домовитися в геополітичному плані Трамп і Путін. Це головніше для Путіна, аніж, до прикладу, просто отримати якусь перемогу уявну чи справжню для нього, знову ж таки, в Україні. Хоча Україна справді буде одним із головних питань у цій зустрічі. Щодо подій на Курщині, про яку ми щойно згадували, тому що північно-корейські солдати були взяті в полон саме в Курській області. Сьогодні в виданні Washington Post виходить повідомлення про те, що якщо Збройні сили України відступлять з Курщини, то 60 тисяч російських військових послідують за ними в Україну та займуть більше територій. Тому ми не можемо виходити саме з цих територій, пишуть у виданні. В принципі, ми і самі це знаємо, самі це розуміємо, але західна преса звертає увагу саме і на події в Курській області. Ну а тепер мені цікаво, як же вони будуть писати про полонених, яких ми вже маємо. З ними проводяться слідчі дії, будуть докази безпосередньо опубліковані. Я вже бачу там повідомлення про те, що це не північно-корейські солдати, тому не виключаю, що такий меседж буде нестися по всіх просторах інтернету і преси. До хороших подій, друзі, які сталися також на території Росії. Хороших для нас, звісно. Росіяни цієї ночі завивали в пабліках про те, що такого масованого обстрілу безпілотниками вони ще не бачили з початку широкомасштабного вторгнення. Ну що ж, не ми розпочинали цю війну. Вночі невідомі безпілотники атакували Росію. Місцеві писали про пожежу в районі порту Новоросійська та вибухи в Анапі. Безпілотники також долетіли до Воронезької, Курської, Тамбовської, Білгородської областей та окупованого Криму. У трьох аеропортах через загрозу атак БПЛА вводили план «Ковьор». Куди прилетіло, що уразило, поки що я вам повідомити не можу, бо ця інформація, як правило, надходить дещо пізніше, а спиратися виключно на ті повідомлення, які є в російських пабліках, не варто. Ви самі це добре розумієте. Але що вже відомо на сьогоднішній день, після атаки БПЛА по Енгельсу, нафтобаза в Енгельсі продовжує горіти вже четверту добу. Горить авіаційне паливо. Це дуже важливо, тому що паливо доволі рідкісне, яке використовується для стратегічних бомбардувальників, з яких запускають по нас ракети. Губернатор Саратовської області заявив, що загасили цю пожежу там відсотків десь на 80, але горить і досі. Тому навіть місцеві мешканці не випадково жаліються про те, що їм дихати немає чим. Нам також. Але російські офіційні посадові особи говорять, що нічого страшного не відбувається. Тому я дуже сподіваюся, що такі атаки зменшать спроможності Росії підіймати в небо стратегічні бомбардувальники, з яких, власне, запускають ракети. У Міністерстві оборони Російської Федерації відзвітували, що вони збили нібито понад 80 безпілотників. Це доволі таки суттєва кількість. І Джозеф Байден заявив, коментуючи події на фронті в Україні і взагалі російсько-українську війну, що він вбачає за реальним шанс, що українці можуть перемогти.
Як саме, він не сказав. Я, звісно, також не сумніваюся в цьому, що ми можемо перемогти, але нам було б легше це зробити, якби ми мали в достатній кількості далекобійної зброї, як то було, наприклад, у 2022 році. Тому що вчора, до прикладу, в західній пресі писали про те, що нібито Сполучені Штати Америки тиснули на Україну, щоб після того, як ми провели низку успішних підготовчих операцій на Харківщині та на Херсонщині у 2022 році, коли росіяни почали відступати, так от американці радили нам не заважати відступу російських військ. Ну, що, як на мене, не дуже правильно, тому що вони боялися тоді ядерного удару. Звісно, у них свої застереження, у нас там своє бачення ситуації, як вона має розвиватися, і ми тоді демонстрували, що Україна здатна вибити ворога з території України, тому, певне, Джозеф Байден це й говорить, але хотілося б, наприклад, щоб він як мінімум передав Україні всю допомогу військову, яку він міг зробити ще до завершення своєї каденції. Тому що на сьогоднішній день, уже за офіційним повідомленням Пентагону, невикористаними залишилися 4 мільярди доларів, які Байден міг одноосібно передати все-таки Україні, але він чогось цього не зробив. Ну, я пояснював, чому саме не зробив він в попередніх відео, можливо, образився на коментар Володимира Зеленського, коли той говорив про те, що багато допомоги просто було і фінансів розкрадено по дорозі зі Сполучених Штатів Америки в Україну. Тому в корупції треба звинувачувати не Україну, а можливо навіть і Білий дім. Хоча після цього вони поспілкувалися на тлі повідомлення Білого дому про санкції у нафтовій галузі проти російських нафтовиробників. Тому інформація публічно нібито суперечлива, але швидше за все, що ці 4 мільярди саме тому і не були передані Україні. Тим часом видання The Hill пише дуже сьогодні цікавий матеріал, друзі, який я називаю такою інформаційною психологічною спецоперацією, до якої вдаються не лише росіяни, і ми їх проводимо, та фактично всі країни цим займаються сьогодні. Саме атака інформаційна, війна інформаційна, вона не менш важлива, аніж конвенційна. У виданні The Hill колишній чиновник Білого дому та Пентагону Дуглас Маккіннон, не плутайте його із режисером, який точно так само зветься, як Дуглас Маккіннон, це чиновник Білого дому та Пентагону, колумніст, написав колонку, яка називається «Які ще країни повинні бути в списку покупок Трампа?». Wish list, лист побажань Трампа. Він існує чи ні, поки що невідомо, але сам Дуглас Маккіннон пише, що варто прислухатися до дуже слушних, як він каже, пропозицій Дональда Трампа щодо придбання різних країн чи частин цих країн. І він пише, я вам, друзі, зацитую, тому що це насправді дуже-дуже, як на мене, показово. Було б справді цікаво дізнатися, скільки людей у цих чотирьох країнах, мається на увазі зараз, мова йде про Канаду, Гренландію, Мексику і Панаму. Так от, скільки людей у цих чотирьох країнах хотіли б певним чином бути частиною Сполучених Штатів Америки. Він каже, я підозрюю, що загальна кількість буде мільйони. Певно, якась виборча організація хоче взяти на себе це завдання. Порахувати, провести соціологічне опитування. Незважаючи на те, продовжує Дуглас, що Трамп явно розважається над цією темою, ну такі собі, знаєте, розважання, як і з багатьма своїми минулими кроками чи політичними побажаннями, за більшою частиною його думок криється справжній геній і логіка, на переконання автора матеріалу. Далі автор матеріалу пише про те, що сенатор Джон Феттерман під час обговорення ідеї придбання Гренландії в ефірі телеканалу Fox News сказав: «Я б ніколи не підтримав захоплення її силою, але я справді вважаю, що це відповідальна розмова. Пам'ятаєте покупку Луїзіани? Я думаю, що Аляска теж була чудовою справою». Про що, власне, йдеться? Луїзіана – це операція з придбання Сполученими Штатами Америки французьких володінь у Північній Америці у 1803 році. Ну це було дуже давно, більше 200 років тому. Покупка Аляски була зроблена у Росії у 1867 році. Тобто фактично зараз в такий спосіб у західній пресі фактично виправдовують, легітимізують ті тези, які говорив Путін про Рюриковичів, коли розповідав, якою має бути сучасна Росія. Так от, сучасна Америка бере приклад або звертає нас до історичних фактів 200-річної давнини, що, як на мене, в умовах сучасного світу є абсолютно ненормальним. Тому я кажу, що цей матеріал дуже-дуже дивний і схожий на ІПСО. Далі продовжується в цьому матеріалі, що Трамп і його погляд на успішні бізнес-угоди, до яких він постійно вдавався, коли був бізнесменом, тепер він використовує на країнах, а не на будівлях і готелях. Ну, одна справа купувати, наприклад, узбережжя, частину його, щоб побудувати курортне містечко, а інша справа купувати всю країну. Це я від себе додаю коментар. І далі автор продовжує, коли він дивиться на певні проблемні країни, він, здається, запитує себе, а що якби ми просто купили їх і зробили частиною США? Ну, що, якщо ми щойно купимо це, мовляв, мабуть, нічого такого складного. Які ще країни, в принципі, можуть бути в списку Трампа, продовжує колумніст і говорить, що до цього числа можна віднести Кубу, можна віднести Північну Корею. Щодо Куби він каже, що ця комуністична нація швидко розпадається, але її близьке розташування до США в поєднанні з доступом, який вона пропонує нашим супротивникам як плацдарм проти нас, усе ще кваліфікують її як явну та дійсну небезпеку. Тому справді сьогодні мова у західній пресі щодо ідей Трампа, вона переводиться в русло того, а чому б не спробувати. Також до цього списку бажаних територій Трампа вже журналісти відносять Гаїті, Тайвань, згадана мною Північна Корея.
Що, як на мене, знову ж таки наштовхує на дуже небезпечну дискусію загалом у світі, яка розгортається на тлі майбутнього президентства Дональда Трампа. На ці всі ініціативи реагують вже країни, і вони стурбовані. Прем'єр-міністр Гренландії Муте Егеде заявив, що жителі острова не хочуть бути ані данцями, ані американцями. Вони хочуть бути гренландцями. Втім, інші психологічні спецоперації проводяться Трампом вже активно. Видання «Політіко» буквально вчора опублікувало матеріал, де говорить про те, що під час візиту Трампа-молодшого до Гренландії ті підкупили бездомних, аби відзняти відеоролик, мовляв, на оцьому острові дуже хочуть бачити саме Сполучені Штати Америки і виступають за те, щоб Дональд Трамп все-таки здійснив цю покупку, тобто придбання острова. Відеоматеріал був відзнятий, показаний у мережі X, його активно розпіарили. Ну, це зробити дуже просто, враховуючи те, що власником мережі X є саме Ілон Маск. Втім, за даними місцевих засобів масової інформації, у день візиту мешканцям роздавали капелюхи МАГА. Ті, хто знявся в ролику, виявилися, ще раз наголошу, бездомними, соціально незахищеними. Натомість місцеві мешканці кричали вслід американцям, які займалися саме цими речами, «Yankee go home». Щось мені дуже нагадує історичні паралелі. Але, звісно, недооцінювати тиск і наполегливість Дональда Трампа і Ілона Маска не варто, тому що риторика дуже суттєво змінюється, до прикладу, не лише у журналістів, які прихильно ставляться зараз до ідей, які пропонують республіканці, але не всі республіканці, звісно, а і в тому числі чимало бізнесменів змінюють свою позицію, і навіть власник мережі Facebook Марк Цукерберг дав дуже резонансне інтерв'ю, в якому говорить про те, що на нього тиснули за часів, коли Білий дім очолював Джозеф Байден. Буквально днями він зустрівся із Трампом у Мар-а-Лаго. Про що вони розмовляли, невідомо, але буквально в ці дні з'являється інформація про те, що Facebook змінює правила модерації. Він буде більш м'яко відноситися до інформації, яка публікується в цій соціальній мережі. Ну, ви добре знаєте, що часто ваші пости або пости ваших знайомих, друзів блокуються. І нібито на перший погляд вони видаються зовсім безобідними, але щось не подобається алгоритмам Facebook. Тепер він каже, так не буде. Буде, певне, як у мережі X, це я додаю від себе. Цукерберг заявив, що адміністрація президента США Джозефа Байдена, не сам Байден, а адміністрація, намагалася піддавати цензурі будь-кого, хто намагався виступати, наприклад, проти вакцинації від COVID-19. Він сказав, що я особисто не чув цих розмов з Білого дому, але моїй команді телефонували. І зараз Цукерберг змінює політику цензурування і модерації у мережі Facebook, але це дуже не подобається членам його команди, особливо тим, які відносять себе до ЛГБТ-груп, тому що вони говорять про можливі атаки на них, які будуть здійснюватися тепер після зменшення цієї модерації. Тут палиця тут фактично в двох кінцях.
І також він сказав, що спецслужби Сполучених Штатів Америки можуть читати переписки у WhatsApp та Signal, незважаючи на його надійне шифрування. Хоча сам Цукерберг цього робити, наприклад, не може. Ну, що мені особисто засвідчує, що Цукерберг просто перевзувається в повітрі і зараз намагається налагодити контакти з Трампом, з новою командою, ну і, звісно, зберегти свій бізнес. В принципі, тут немає нічого такого екстраординарного, це звична практика зміни політики будь-яких компаній, які про це заявляють навіть публічно після зміни влади у своїй країні. Тим часом Трамп готує 100 указів, які підпише фактично 21 січня. Вони стосуються закриття кордону між США та Мексикою, розвитку енергетики, федеральних правил використання робочої сили, гендерної політики в школах, вакцинації, згаданої мною, а також інших обіцянок, які давав Дональд Трамп в період передвиборчої кампанії. Скасує чимало указів Білого дому, які були затверджені, підписані Джозефом Байденом. Можливо, навіть і санкції, які буквально вчора Байден ухвалив проти нафтової галузі Росії. Ну, я думаю, що це не станеться відразу, 21 січня, ймовірніше за все, це буде серйозним предметом для обговорення під час зустрічі між Дональдом Трампом та Путіним. Ну і до подій в Україні, друзі. Сьогодні Національна поліція повідомила про те, що оголосила понад 60 підозр організаторам та учасникам за незаконне перенаправлення осіб через державний кордон. В 22 регіонах діяли різні схеми, загалом їх понад 50. А попередньо було проведено 600 обшуків. Ну, така дуже масштабна взагалі спецоперація. Хто ж були фігурантами цих схем? Керівники лікарень різного рівня, посадовці ТЦК, МСЕК, ВЛК, а також цивільні, які підшукували потенційних клієнтів через знайомих та закриті телеграм-канали. Перший етап спецоперації, кажуть в Національній поліції, завершено. Досудове розслідування триває. Поліцейські встановлюють інших причетних до організації схем незаконного перетину державного кордону України під час війни, повідомляють у Нацполіції. Це, звісно, правильно, але треба шукати першу причину, чому чоловіки втікають з України, бо, як на мене, це не менш важливо. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, будь ласка, коментуйте, поширюйте відео друзям. Тут надважлива інформація, завжди актуальна для вас. Також долучайтеся до збору, який ми проводимо на позашляховик для 66-ї бригади. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Дякую, що були зі мною, дякую, що підтримуєте роботу, коментуєте, поширюєте відео. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!